Буденність в нас зазвичай напружена, тому що, що називається, ми завжди в наряді. Ми завжди в очікуванні, що поступить дзвінок і потрібно буде виїжджати на евакуацію. Найчастіше це акубаротравми, контузії в основному і багато осколкових поранень. Ми стараємося тримати все в бойовій готовності. Це підготовка спорядження, такого як рюкзаки, аптечки і підготовка робочого місця в нашому транспортному засобі безпосередньо. Щоб все було під рукою. Кожен рюкзак складений особисто під людину і кожне робоче місце в машині так само, кому як зручно, так і укладається.
Я водій евакмобіля. Мої функції – це допомога бойовому медику, санінструктору, погрузка пораненого, ну і доставка, розгрузка вже на стабпункті. Швидкий підйом, якщо серед ночі, бистрий старт, розбиті дороги, ну і небезпека в першу чергу. Добратися до точки, щоб нічого не літало, не прилітало, а головне знайти ту точку. Коли я забираю триста, я привожу триста, а не двісті. Це сама більша мотивація.
Наша зміна триває двадцять чотири на сім. Ми перебуваємо в режимі постійного очікування. У нас є два екіпажі. Зазвичай один екіпаж займається соматичними хворими, яких відвозять у лікувальні заклади, також надає допомогу на місці. А інший екіпаж чергує для надання невідкладної медичної допомоги пораненим військовослужбовцям.
Прозвучить команда на виїзд. Це в тебе пару секунд на збори, на те, щоб вдягнути засоби захисту і сісти в машину і як чим швидше домчатися до, до поранених. Напевно, сімдесят п'ять відсотків моїх евакуацій це були саме під обстрілами, тому що не знаєш, коли воно прилетить. Саме більше, напевно, що згадується, це в мене, коли було максимум шість трьохсотих на раз. І ми всіх вчасно забрали, всіх довезли до стабілізаційного пункту і всі живі, здорові. Мотивує те, що ти рятуєш життя.
Медицина, це, будемо казати, це не просто моя професія, це моє життя. Я як прийшов в медицину, я, мабуть, так і з неї піду. Все зрозуміло, що ми маємо мати перев'язочний матеріал, жгути, бінти, це все зрозуміло. А саме головне, в нас має бути присутня така, знаєте, як думка чи почуття, що тобі треба це зробити як можна швидше і це зробити цю роботу якісно. Бо я кажу, той самий жгут можна замінити чим завгодно. А от ті почуття, з якими ти туди їдеш, ти їх не заміниш.
Найважливіше для медичної служби бригади – це збереження життя і здоров'я особового складу бригади. Я вважаю, що чесність, адекватність і вміння слухати особовий склад являється найбільшою мотиваційною рушійною силою для них виконувати їхні бойові задачі. Тому якщо їх чує командир, вони будуть чути самого командира.